Місто Львів, друзі, ринок сьогодні в снігу. Зараз хтось скаже, чи продає. До речі, бачите, як сніжок падає? І на вулиці, і тут падає. На екрані. Щось там люди шукають, щось підбирають. Тому, якщо вам, друзі, щось цікаво до підбору, до огляду, звертайтесь, допоможемо. Телефончик я десь в шапці профіля прикріплю, надаємо послуга перевірка автомобілів по всіх містах України. CarVertical, друзі, також усім в допомогу, промокод ROMA. Користуйтеся, отримаєте знижку 20%. А основне, будете знати правду про автомобіль, який ви хочете придбати. Принаймні будете знати його історію. Якось так. А ми сидимо трошки, пішли погрітися до теплого руля. Там, до речі, Ярослав Tesla Service West поставили, зробили таку опцію, і тепер ми опційно гріємо руки. <laughs> Десь так.